Бажаю міцного козацького. На календарі у нас сьогодні п'ятнадцяте грудня двадцять четвертого року. Ситуацію маємо наступну. Е, Я вам не буду говорити за фронтові новини, де там в районі Шевченкова один відомий підрозділ провів контрштурмові дії, де підари на Новосілки лізуть, що робиться в Торецьку, чи як корейці наступали в Курській області. Є доста журнашлюшок, офісних телеграм-каналів, які вам набрешуть, нарозказують. І є навіть цілі міністерства інформаційної політики, які не проводять інформаційну політику, страткоми. Коротше, велетенське зборище, блін, сказочників, які за державний кошт і не обов'язково за державний, роблять вам теплу ванну. Насправді ніякої теплої ванни немає, і ситуація, мабуть, одна із найтяжчих, чим вона була із двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Але питання зараз в іншому. Потрібно вернутися наразі дещо назад, щоб зрозуміти, чому ми саме тут зараз і чому така ситуація. Перше, Збройні сили України стали існувати тільки з дві тисячі чотирнадцятого року. Вдумайтесь уважно, з дві тисячі чотирнадцятого року. З перемінним успіхом щось робилося, щось десь, блядь, ФСБшні криси шкодили нам, як позривали всі склади, да. Був такий мерзота рідкісна, військовий прокурор Матіос садив тюрми патріотів, щось почали робити ракетні програми, щось получалось, щось не получалось. І були масові протести людей Аваков чорт і інше лайно, мусора устраивали спектаклі, на мосту метро, блядь, гранатою еф один, вони там мосто, е, взривали мост метро. У Луцьку чи де там мусора на БТРі проїжджали, блядь, терориста, блядь, полумного брали. Ну, коротше, оце все мапет шоу. Так ми дійшли до дві тисячі дев'ятнадцятого року. Як би там не було, в боях в АТО викувалася якась частина Збройних сил. Прийшов дев'ятнадцятий рік, більшість людей а, уже стільки в печінках засів сивочолий гетьман, що проголосували за нову кандидатуру. Кандидатура ця була абсолютно цивільна особа, артист, е, практично без відомої команди, набрав команду людей, які там на серіалі Голобородько зайшли і в парламент, і на посаду президента України. Перші кроки були дуже цікаві. п'ятдесят мільярдів гривень із ракетних програм було відправлено на дороги. Дороги якраз побудовані що в Чорнобиль, що по маршрутам наступу російських колон. Ну, звісно, совпадіння. Потім були із рештків патріотів, да, проведена спецоперація, яка пізніше отримала назву «Вагнергейт». Рома Червінський її проводив.
Було сплановано за і мали б захопити велику частину вагнерів, і вони мали б давати покази у Міжнародному кримінальному суді у Гаазі. Цього не сталося. Групу Роми Червінського було розігнано, звільнено із лав правоохоронних органів спецслужб, заведено кримінальні провадження. Пізніше всю групу було розібрано. Мало того, вийшли офіс, ну, офіс, бувша канцелярія президента і Глаштай, і розказували, що операції Вагнергейт взагалі не було. Потім були, потім ви безумно цю сумасшедшу на голову Безугла вийшла, плели там, розказували, і в результаті це ж там участь приймало багато людей, і генерали дали покази, що операція Вагнергейт була. Мусили признати, да, були, але не все так однозначно, ну, понятно. І на оцій брехні перед самою війною, включаючи головнокомандуючого Збройних сил, да, всі говорили, да, там щось собирається біля кордону, наступу не буде. Брехали офіси президента, брех... розказував головнокомандуючий, журналісти, журнашлюхи оці, блін, Арестовичі, блядь, абсолютно, блядь, імпотентна е, цивільна особа Резніков, да, який розікрав мільярди. Зайшли ми таку війну. Десь неділю чи дві ніяких офісних клерків, ні писка не було, поки ми пішли на оборону Києва. Ці всі пропали з інформаційного поля. Потім появилися Люськи Арестовичі і все інше. І в нас три роки пішла, блядь, чехарда. Поки не було доповіді і наставки Верховного Головнокомандувача, блядь, ер ен бе о і так далі про плани. У нас була контрнаступальна операція в Харківській області, де інша. Потім вже почали за весь світ трендіть про наступ на Запорізькій області. Я на Времівському виступі був і бачив наслідки цієї операції. Потім виходить цивільна особа, президент України, він же ж е, совміща посаду Верховного Головнокомандуючого, каже, так плани по контрнаступу вже задовго до наступу лежали на столі у Хуйла, да? А хто давав команду на проведення цієї контрнаступальної операції? Хто? Якщо ви знали, що буде, блін, у плани у Хуйла на столі лежать уже по цьому, то як ви давали команду? Хто відповідав? Нема винних. Диво, диво. За падіння Авдіївки, Очеретина, Новогродівки і багатьох інших міст. Є розслідування, є винні. Блядь, нема винних. За непобудову фортифікації є винні. Нема винних. Чому нема винних? Так а кого своїх сажать.
Тимошенко, блядь, а цей Синєгубов, а той Запорожський. Кожний голова адміністрації в Донецькій, Луганській області – це смесь риго-зелених оцих е, ватно-колорадських двіжух, які крім розпилу бабок нічого немає. Виходять зараз, як вішенки на торту, якісь там товариші із сил логістики кажуть, так всі підрозділи Збройних сил забезпечені всім необхідним по фортифікації, проблем нема. Їх проблем нема по фортифікації, отам за столом, де ви сидите, приїдьте взвод, рота, батальйон, боячка, проїдьтесь і подивіться. Лопатка, і не то, що ви видали, а то, що в магазині купили. Клійоночка, да, товстенька, скобки, бревна намучені. Це ж не KYIANYN придумав, да? KYIANYN два роки в піхоті, блін, в стрілецькому батальйоні, блін. Ну, повірте, і копали, і рили, і нам піздіть не надо. Ну, можете їм розказувати, <laughs> оцим поні рожевим, а там все, що угодно пролізе. Суть цієї байки такова. І плюс до всього цього, блядь, іде сама натуральна диверсія і саботаж по мобілізації руками мусоров і ТЦКшників, якими наповнюються, блядь, бомжами, хворими, блядь, виловленими на вулиці, абсолютно непридатними, блядь, до ведення бойових дій особами. Галочки ставлять там бабусики, злі язики кажуть, получають. І ми напаковуємо навіть свіжестворені старі бригади з цими людьми, де нормальний ротний е, командир батальйона, командир взводу за голову хватається, що з ними робить, блін. І в цей же час два мільйона, блядь, здорових, заниканих дезертирів і ухилянтів, сикунов, які зрадили присяги і повтікали, блядь, з Києва, з багатьох інших міст, в першу чергу це касається мусоров. Сумські мусора, чернігівські, київські, блядь, на Закарпаття з багатьох інших областей. Одиниці стали на оборону, є там хлопці, вам респект і подяка. І досі воює п'ять відсотків поліції і дев'яносто п'ять відсотків мусоров на блокпосту, що наші на бойових там п'ятдесят получають, плюс-мінус, що ці на блокпостах. Блокпости з поліцейських мають сенс існування в прифронтовій зоні, і це правильно. Далі фронтової зони сенс існування блокпостів – це никання від служби в армії і проходження служби в районі бойових дій, п'ятдесят тисяч гривень получання і кошмарення цивільного населення. Просто кошмарять ТЦКшники і мусора в протизаконний спосіб. Буде куча позовів, і не тільки в нас. І ці картинки, коли ви пакуєтесь, на камери пакуєте оцих нещасних бусів, вже західні СМІ. Це колосальний ущерб, шкода нашій державі на міжнародній арені проноситься. Ну, вже й так дуже довго, а ролик завеликий, то я вам скажу так. Оці товариші, які зараз сидять, щоб вони зараз не срали, не сцяли вуха через продажні свої засоби масової дезінформації, вони не приведуть нас до перемоги ні в якому випадку.
Я розумію, що шлях виборів він не самий кращий. Но на даний час іти там в Київ пиздить оцих і виганять ніхто не буде. Це все бредятина. Розумієте? Там нема кого ганять. Я розумію, що державні інституції в основному демонтовані, що Міністерство іноземних справ <laughs> представляє на міжнародній арені секретар Зеленського, да, це Єрмак їздить, без повноважень, без нічого, що, куди, хто. І ці п'ять офісних клерків в незаконний спосіб, я не уявляю, як вони керують державою. Яким це треба бути міністром фунтом, щоб тобою якийсь офісний клерк керував. Ілі правоохоронним органом, ілі мусором, ілі прокурором. І всі ці керівники псевдоправоохоронних органів, міністрів, назначаються послами і сйобуються за кордон. Все, як вишенка на торті. Но, що я вам хочу сказати? Наслідки оцих подій на фронті, це умови, в які поставили Збройні сили політики, нестача мін, снарядів, озброєння і головне, відсутність ленд-лізу – це самий великий злочин діючої влади. Закон про ленд-ліз був прийнятий, але його не було навіть заявки на ленд-ліз, де буде указано, танки, літаки, самольоти, мало би все дати. Піздьош про те, що за це все треба буде платити на сто відсотків, це сказки ці, блядь, лохам оцим рожевим поні розкажете. Платить якусь частину прийшло, ну ви вкрали вже, блядь, на там мільярди на защиті від енергетики, на Міноборони, блядь, стільки, що там би хватило ленд-ліз. Ми в двадцять третьому році війну закончили. Рашка-парашка була розбита, блядь. І якби прийшли не тридцять один танк Абрамс, а п'ятсот танків Абрамс, була б інша історія. Ну, друзі, я до чого це кажу. Зараз будуть обов'язково вибори, Сполучені Штати теж бачать, і буде відповідальний за розкрадання коштів із Сполучених Штатів. Януковичі теж думали, що вони всерйоз і надовго. Побачите, що буде з оцими котами помийними. По світу розбіжаться, будуть отловлені і будуть сидіти всі в тюрмах. Але нам своє робити. Кожний підрозділ Збройних сил проводить е, збори для того, щоб закрити потреби. Тому що три роки війни у нас є безполезний мішок із кізяками, да, на посаді міністра оборони, блін, і нема в достатній мірі забезпечення підрозділів Збройних сил. Підтвердження моїх слів – збори, збори, збори на кожній сторінці кожного підрозділу. Отож, козаки, не падаємо духа, ну, да, багато, блядь, цього біосміття попереду, да, і корейців, і китайців, і, блядь, оцих парашників. Але і багато його у нас в тилу сидить. Ну що це, блядь, ФСБшна п'ята колона, вона дуже велика, її теж потрібно знищувати. Але коли на чолі правоохоронних органів будуть, як Службу безпеки буде очолювати Рома Червінський, Генеральну прокура-, прокуратуру буде Саня Проскурніков прокурором генеральним, да? Ті, які горнила війни, ті, які доказали придатність Міністерство внутрішніх справ буде у нас багато достойних пацанов, да, от як майор, да, який з числа бувших міліціонерів нормально в штурмовиках і в окопній піхоті були на фронті. Є кому очолить. А оці всі, як Клименко, це, блядь, біосміття. До речі, пан президент, ми всі ж президенти, поясни мені, чому нахер мусора не воюють на фронті? Чому інваліди-прокурори і що з ними, де їх покарання за їхню інвалідність, вони займають посаду прокурорів? У нас що, вже закони не діють в країні? Блядь. Ну таке собі. Поэтому, товариші, на виборах оця вся камарілля, ні Петі, ні, ні Вовині, вони не мають бути у владі більше ні одного дня. І оці теж там вояк чуть-чуть покупили, которые по студіям бігають. Це вже теж їхня грядка, так що, ну, то їхній вибор, да? Вони вже спалилися на фальшстарті, блін. Є, у нас нема національного лідера, да, одного, бо його і не може бути у цих псевдополітиків, да? Але є колективний національний лідер, він із багатьох військових складається. Це один колективний національний лідер. Це і є майбутнє нашої нації, це і є майбутнє нашої влади. У нас є колосальні кошти в країні, ми обов'язково переможемо. І тільки разом, народ України і Збройні Сили України. Як би не було складно, зараз ситуація найскладніша за весь час, але ми обов'язково переможемо. І не втрачайте віри, да, і не плачте, не скигліть. І ніколи мені не кажіть про те, що від вас нічого не зависить. Єдиним джерелом влади в Україні є народ. Сподіваюся, хоч так до вас дійде. А так всіх обняв, все буде Україна, слава нації.